Привіт, мої любі, мої хороші! Сьогодні у мене для вас рецепт хліба на заквасці для зайнятих людей або для починаючих. Я склала рецепт таким чином, щоб його легко було запам'ятати. Тут все по двісті п'ятдесят. А ще за цим тістом не потрібно доглядати, перемішувати, класти в холодильник. Замісили один раз і забули на декілька годин. Починаємо! Щоб приготувати хліб на заквасці, у вас має бути сама закваска. Ви можете взяти пшеничну закваску або житню, або комбіновану, яка у вас є. Головна умова – на час замісу тіста закваска повинна бути активною. Зазвичай для хліба на заквасці я використовую холодну воду або воду кімнатної температури, але саме для цього рецепта необхідно двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Щоб стимулювати роботу закваски, додаю двадцять п'ять грамів меду, двадцять п'ять мілілітрів олії, двадцять п'ять мілілітрів розтопленого вершкового масла та двісті п'ятдесят мілілітрів, це один стакан, пшеничної або житньої, якщо у вас житня, активної закваски. Сюди ж додаю двісті п'ятдесят грамів білого пшеничного борошна та двісті п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна. Як ви бачите, все дуже легко запам'ятати, все по двісті п'ятдесят. Перемішую міксером на швидкості один із десяти можливих до тих пір, поки інгредієнти не зберуться докупи і в мисці не залишиться сухого борошна. Все це ви можете робити і руками, тільки займе трошки більше часу. Збільшую швидкість до трьох із десяти можливих і продовжую заміс ще сім-вісім хвилин, якщо руками приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось таке тісто, друзі, у вас повинно вийти. Тепер необхідно приготувати форму для кекса або, якщо у вас є спеціально для хліба, форму необхідно змастити рослинною олією та трошечки обсипати борошном. Зайве борошно необхідно струсити, щоб хліб після випічки не залишився білим від борошна. Розмір моєї форми двадцять три сантиметри на тринадцять сантиметрів, висота вісім сантиметрів. Тісто збираю докупи, кладу в форму та мокрими руками трошки розрівняю. Форму з тістом накрию чистою шапочкою для душу і покладу в тепле місце для підходу тіста. Тісто повинно збільшитися в об'ємі в два рази, і коли це відбудеться, тоді необхідно вмикати духову шафу і нагрівати. Скільки це займе часу, залежить від активності вашої закваски і від температури у вашій хаті. У когось це буде швидше, у когось це буде повільніше. Звичайно, впливає ще й те, наскільки зрілою є ваша закваска.
У мене пройшло вісім годин. І подивіться, друзі, тісто збільшилося в об'ємі в два рази, не доходить до країв форми п'ять міліметрів. Саме час вмикати духову шафу і нагрівати до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. А тісто буде далі підходити і почекає, поки нагріється духова шафа. Тим часом беру одне яйце та столову ложку молока. Перемішаю. Цією сумішю я буду змащувати мій хлібчик для того, щоб те, чим я буду посипати, трималося на хлібі. Цього робити не обов'язково, тільки якщо ви бажаєте. Друзі, для хліба важливо, щоб духова шафа добре прогрілася. Рекомендую робити це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, не менше. Зверху хлібчик посипаю світлим та темним кунжутом. Можна взяти будь-яке насіння, яке вам подобається. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять градусів по Фаренгейту приблизно сорок п'ять хвилин. Звичайно, все залежить від вашої духової шафи. Подивіться, друзі, яка краса у мене вийшла. Тепер саме головне покласти хліб на решітку і дати йому повністю охолонути. Це дуже легкий рецепт. Я сподіваюся, він вам сподобався і ви будете по ньому готувати. А запам'ятати його дуже легко. Пам'ятайте, все по двісті п'ятдесят. Хлібчик охолонув, зараз я його наріжу і побачите, яка в нього м'якушка. Мені подобається тим, що він абсолютно не кришиться, дуже м'якенький. І подивіться, яка чудова в нього структура м'якушки. Рекомендую, приготуйте, будете задоволені. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за вашу вподобайку, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!